Слава Україні! Дорогі одесити та мешканці Одеської області! Поступово електроенергія вже повертається і буде повертатися найближчим часом до наших з вами осель. І наші затишні квартири знову засяють новорічно-різдвяними барвами. Порадійте за сусідів, у кого електроенергія вже з'явилася. Незабаром, поступово вона з'явиться і в кожного з вас. І не забувайте найголовнішого, хто є головним винуватцем нинішньої ситуації в Україні. Старе бункерне чмо скоро здохне. Україна переможе. І Світлана більше ніколи від нас не піде. У нас буде електроенергія, у нас буде водопостачання, у нас буде все. Я бажаю вам, щоб найближчим часом електроенергія до вас повернулася. Обласний штаб на чолі з Максимом Марченком, обласна військова адміністрація роблять все можливе і неможливе разом з енергетиками, щоб електроенергія повернулася. Не забудьте, сьогодні була дуже багатогодинна повітряна тривога, але ми вистояли і переможемо.